Делегація із Донеччини відвідала Коломию. Журналісти, власники туристичних агентств, представники влади приїхали до нас вчитися, як треба розвивати зелений туризм. Гості кажуть, такі поїздки залишають найкращі враження.
Прес-тур делегації з Донеччини здійснюється в рамках проекту «Схід і Захід разом». Він реалізується вже багато років поспіль. Журналісти Коломийщини побували у Шахтарському краї. Їхні представники мас-медіа теж уже ознайомлювалися із нашими традиціями і звичаями. Тепер їх цікавить питання зеленого туризму на Прикарпатті.
Несмотря на то, что мы промышленный город, у нас развит, без сомнения, промышленный туризм очень широко, но территории, большая территория и есть достаточно много перспективных районов. Мы исследовали эти районы и изучили, что развитие зеленого туризма для нас актуально, и есть что показать, и есть где отдыхать, и есть желающие, которые это делают. Но нам надо еще многому научиться, поскольку создавать, надо уметь создавать продукты, надо уметь эти продукты продвигать, и надо считать экономику. То есть надо учиться тому опыту, который есть вот у вас.
Я приехала сюда, чтобы узнать этот регион, так как у нас достаточно много туров и туроператоров предоставляют туры на Западную Украину, но сами мы не были. И хотелось бы, в первую очередь, наверное, для нас было бы интересно, если бы мы возили группы сами. Основная цель – это планирование собственных туров. Вот, ну, собственно, за этим и приехали.
Члени делегації, власники туристичних агентств і журналісти. Саме від представників засобів масової інформації залежить, як виглядатиме Івано-Франківщина і Коломия, зокрема, на сторінках газет і телеканалах Донеччини. Медійники переконують, лише в найкращому ракурсі, бо це правда.
Рекомендовать, конечно, буду, потому что э, лично я здесь впервые, мне было очень интересно увидеть Карпаты. Э, сегодня мы здесь уже третий день, и впечатлений масса, поэтому, я думаю, будет о чем написать, безусловно. Схід и захід разом, э, мне кажется, это не просто слова. Э, мне кажется, восток Украины должен чаще здесь бывать, а запад должен бывать э, у нас. Это, безусловно, сближает.
Серед гостей люди, які вже були на Прикарпатті. Донеччани кажуть, наш край залишає лише приємні враження. Люди надзвичайно гостинні, а природа незабутня.
Вразила, перш за все, ваша гостинність, природа, звичайно, бо в нас такого нема. І дуже вразила гостинність, така щирість людей. І незважаючи на ці політичні всякі нюанси, якими нас лякають, захід, схід, там, ворожба, все таке інше.
Але враження дуже-дуже приємні.
Гості з Донеччини ознайомилися з діяльністю кращих садиб Прикарпаття, побачили майстер-класи з гончарства, поспілкувалися із мешканцями нашого краю. Основне, кажуть представники влади, щоб члени делегації залишилися задоволеними поїздкою.
Коломийщина славиться своїми садибами зеленого туризму. Розглядається питання облаштування зимового артеку на Яремчанщині, де можуть відпочивати діти з Донецька. Іде обмін людьми, іде обмін думками, вивчають наші звичаї, традиції.
Хочемо показати всім нашим гостям і нашу культурну спадщину, і наші заклади культури. Хочемо показати наш побут. Зустріч буде надзвичайно корисна, тому що в складі делегації дуже-дуже багато людей, які просто для себе почерпнуть щось нове і передадуть через засоби масової інформації до населення Східного регіону.
Гості зі Сходу на Прикарпатті перебували кілька днів. В Коломиї здійснили екскурсію нашими музеями і з гарними враженнями та подарунками повернулися додому.